Покрийте небо, люди, молитвами, не забувайте тих, хто поруч з вами, хто у біді вмивається слізьми. Покрийте небо, люди, молитвами, покрийте небо, ангели, крильми. Поплачте з тими, хто сьогодні плаче, журбу із ближнім навпіл розділіть. Ви понесете хрест його неначе, молитвою Вкраїну обійміть. Батьки своїх синів похоронили, і тихо плачуть вдови їх жінки, Не заростуть до свіжої могили протоптані ногами їх стежки. В очах дитячих біль і запитання: за що? Навіщо? Виженіть війну! І матері їх втішити старання, і обіцянки повернуть весну. Не зможе час всі вигоїти рани жорстокої безглуздої війни. Не зможе крові змити океани із чорних лап убивці сатани. Я знаю, українці, нам тривожно, не звикнемо ніколи до війни. Крізь себе пропускаєм кулю кожну, страждаючими плачемо і ми. Повинні ми ще більше згуртуватись, одна сім'я ми. Вірю, з нами Бог, не має права в труднощах здаватись, а через терни йти до перемог. Давайте крила слабшим підставляти, в польоті ми до спільної мети. Нам треба щиро Богу довіряти, поможе Він горнило мук пройти. Хай розцвітають знов міста і села, до ближнього в серцях живе любов. Хай не здригаються від бомб оселі, лиш від гарячих щирих молитов. Один на всіх є біль, одні є шрами. Війну переживемо разом ми. Покрийте небо, люди, молитвами, покрийте небо, ангели, крильми.